Зупинку Пушкіна заполонили кіоски. Вони займають 3/4 території, а відстань від кіоску до проїжджої частини складає лише 1,6 метра, що створює значні складнощі для руху пішоходів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив начальник муніципальної інспекції Олександр Давиденко. Мамам із візочками проїхати практично немає можливості. При відкриванні дверей незаконного магазину прохід взагалі перекривається. В одному з кіосків торгують цигарками та алкоголем майже цілодобово. Показати наявність ліцензії та касового апарату продавчиня не спромоглася. В іншому кіоску торгують шаурмою та іншими харчами. Антисанітарія там, водопостачання немає, каналізації немає. Як виявилося згодом, ФОП Крапівіна не здійснює там господарської діяльності, а лише здає кіоски в оренду. Платить місту копійки, створює купу незручностей черкащанам та ще й наживається на цьому. То, може, пора ставити крапку? Риторично запитує головний муніципальний інспектор міста.